Шановні матері дівчат, тобто тещі, а ви знаєте, що ви є досить розповсюдженою причиною розвалу молодих родин і потім нещасливої долі ваших доньок, коли вони розводяться по два, по три рази. Той чоловік поганий був, той теж був поганий, сей був поганий, ви так охаєте, ахаєте, співчуваєте, зводите очі на небеса. А те, що причина в цьому саме ви, ви ніколи не задумувались? Матір то є дуже важливо і в житті і хлопчиків, і дівчаток. І саме відношення нашої матері до наших невдач та успіхів, саме оцінка нашою матір'ю, взагалі того, що ми робимо, вона має бути, розумієте, адекватно нами сприйматися. А є багато таких відносин, де дитина, в даному випадку будемо мати на увазі дівчинку, настільки боїться, що мама засудить, мама не зрозуміє, що мамина думка буде поганою, що вона коригує все своє життя, всі свої дії, вже будучи дорослою людиною, під мамині смаки. Така жінка не може стати матір'ю в першу чергу, дружиною в першу чергу. Вона в першу чергу завжди донька. Такі тещі впливають на фінансовий стан родини, на виховання дитини, на приниження чоловіка або ігнорування його становища в родині. Такі тещі, до речі, часто є без чоловіків. Тобто вона буде завжди витісняти чоловіка від виховання, від доньки. Розумієте? Вона буде встановлювати свої правила в цій родині. Ця родина не буде існувати повноцінно, як вона має існувати там, де зять та донька – це дві дорослі людини, які самі вирішують своє життя, а ти бабуся, ти родичка, ти приходиш в гості, до тебе їздять в гості, в тебе адекватні відносини. Ні. Тут теща буде реалізовуватися знову як мати вже на онуці або на онуку. Розумієте? І як дуже-дуже поганий поліцейський на зятя. Звідки беруться ці всі історії трешові про тещу та зятя і про ці всі нескінченні розлучення? В деяких випадках по наших клієнтах вдалося зберегти родину і не розлучитися, і вдалося досягнути консенсусу щодо майна та виховання дітей після розлучення, коли позбавилися спілкування з тещою. Іноді траплялося так, що люди мали припинити спілкування на кілька років з тещою або навіть назавжди. Хлопцям треба дивитися на матір дівчини, це правда. А дівчатам не потрібно все життя робити так, щоб подобалось мамі. Ви не зобов'язані їй подобатись. І ваш чоловік також.